У січні дві тисячі двадцять шостого року Чорне море стало свідком події, яка могла б залишитися непоміченою, якби не її наслідки. Жодних гучних заяв, жодних повідомлень у ЗМІ. Лише тиша. Така, що, здається, вона передує чомусь більшому. У той час, коли стратегічна увага Москви була прикута до Арктики, де наростала напруга між військовими контингентами, у Криму, на заході півострова, в районі невеликого військово-морського порту Мирне, починалося те, що згодом назвуть найточнішою операцією в історії сучасної війни. Здавалося, що фронт у Чорному морі стабілізувався. Російські аналітики запевняли, що оборона півострова зміцнена настільки, що будь-яка спроба прориву приречена. Але саме ця впевненість стала слабким місцем. Українська розвідка, відстежуючи зміни у розподілі російських сил, помітила дрібну, на перший погляд, деталь – переміщення частини систем С чотириста та батарей «Панцир» на північ. Це було зроблено для зміцнення арктичного напрямку, але в результаті на півдні з'явився тимчасовий вакуум – проміжок, який можна було використати. Кримська база Мирне не виглядала вразливою. Вона мала багаторівневий захист, сучасні засоби радіоелектронної боротьби, охоронялася морськими патрулями. Проте іноді навіть найсильніша фортеця має одну слабку цеглину. І саме її шукали українські стратеги. Кілька днів нічого не відбувалося. Жодних розвідувальних дронів у небі, жодних провокацій. Здавалося, все тихо. Російські оператори, звиклі до нескінченних сигналів і помилкових тривог, розслабилися. Вони бачили спокійне море, звичні відблиски на екранах радарів, і навіть не підозрювали, що серед сотень безпечних відбиттів хвиль ховається щось зовсім інше. Операція, яка готувалася, мала одну мету – не зруйнувати, а проникнути. Не кількістю, а точністю. Не потужністю, а непомітністю. Лише один дрон – морський Магура В п'ять. Звичайний на вигляд, але всередині нього ховалося щось зовсім інше. Його вантаж не був типовим вибуховим зарядом. У герметичному відсіку містилися чотири малі F P V-дрони Queen Hornet, кожен з яких міг діяти автономно, але був з'єднаний з базовим носієм оптичним кабелем. Ніяких радіосигналів, ніяких хвиль, які можна було б перехопити. Лише тонка, майже невидима скляна нитка, через яку передавався сигнал управління.
Магура вийшла у море на світанку, коли поверхня води здавалась гладкою, а повітря нерухомим. Його маршрут пролягав через райони, які російські системи вже неодноразово перевіряли. Він рухався повільно, з дотриманням траєкторій, що виглядали цілком звичними для операторів оборони. Кожен кілометр, пройдений без реакції, підтверджував те, що план спрацьовує. Україна не прагнула ефектного удару. Їй потрібно було довести, що навіть найукріпленіші системи мають слабкі місця, і що їх можна знайти не потужністю, а розумом. Магура досягла потрібної точки непомітно, без жодного звуку, без будь-якої тривоги. Це був момент, коли операція перейшла з фази очікування до фази дії. Усередині корпусу дрону відкрилися відсіки, і у холодне повітря вирвалися чотири маленькі F P V Queen Hornet. Вони рухалися низько над хвилями, немов тіні, які не відбивають світло. Кожен мав свою траєкторію, своє завдання, свій кут підходу до цілі. Російські радари не побачили загрози, лише короткі, невизначені сигнали, які не виходили за межі порогів тривоги. Вони зникали так само швидко, як і з'являлися. Оператори дивилися на монітори, не розуміючи, чи бачать вони справжню небезпеку, чи чергову природну аномалію. У цей момент усе виглядало звичайно, але саме це і було найстрашніше. Ніхто ще не знав, що база Мирне ось-ось опиниться в центрі того, що змінить уявлення про сучасну війну назавжди. Підпишіться, щоб не пропустити продовження. Коли перші сигнали тривоги пролунали над Мирним, було вже запізно. Тиша Чорного моря розірвалась коротким вибухом, не гучним, а глухим, таким, що нагадував глибокий подих під водою. Це не був вибух у звичному розумінні, не вогняна куля на горизонті. Це було серце удару. Акуратне, точне, сплановане. Український морський дрон Магура В п'ять, що став точкою запуску, виконав свою місію і перетворився на безмовного свідка події. Його роль завершилась у момент, коли в небо над портом злетіли чотири F P V-дрони Queen Hornet. Малі, майже безшумні, але надзвичайно ефективні. Перший з них рухався вздовж причалу, тримаючись настільки низько, що хвилі іноді торкались його корпусу. Він летів над водою, ковзаючи між кранами і кораблями, немов кінь, що шукає свою ціль. Другий обрав інший шлях – крізь вузькі проміжки між ангарами, використовуючи теплові контрасти металевих стін як природне прикриття.
Третій тримався ближче до складів, де зберігалися боєприпаси, а четвертий, найризикованіший, летів просто до центральної логістичної зони. Російські системи оборони зреагували повільно. Оператори «Панцира С один побачили на екранах рухомі точки, що з'явилися на кілька секунд і зникли. Вони вагались – активувати вогонь чи почекати підтвердження. Це коливання коштувало дорого. Коли нарешті була запущена перша ракета, вона знищила лише один із чотирьох дронів. Решта три вже увійшли в портову зону. І тоді все стало незворотним. Перший удар прийшовся на головний склад, де зберігалися боєголовки для дронів «Шахед» і кілька контейнерів з компонентами високоточних систем наведення. Вибух був точним, спрямованим усередину, не створюючи видимого вогняного шлейфу. Але ефект виявився катастрофічним. Усередині залізобетонної споруди утворилася хвиля стиснутого повітря, що зруйнувала стіни, стелю, металеві балки. Тиск був настільки великим, що сусідні приміщення вибухнули від перенапруження. Вогонь спалахнув миттєво, розповсюджуючись по вентиляційних каналах і підземних комунікаціях. Другий дрон вдарив майже синхронно у будівлю технічного обслуговування, де проводили збірку безпілотників для майбутніх операцій у Чорному морі. Це був точковий вибух, спрямований на руйнування електроживлення та серверного обладнання. У результаті всі системи управління бази одночасно вийшли з ладу. Радіолокаційні комплекси, камери спостереження, лінії зв'язку – усе згасло протягом кількох секунд. Мирне занурилось у темряву. Третій F P V-дрон ударив через хвилину. Його ціллю став енергетичний вузол, невелика, але критична точка, через яку проходили основні кабелі живлення та системи охолодження. Після цього удару база втратила не лише світло, але й можливість підтримувати роботу систем оборони. Пожежі почали поширюватися з неймовірною швидкістю. Запаси палива, що зберігались у підземних резервуарах, вибухнули, і все навколо перетворилось на палаючий лабіринт. Російські підрозділи реагування намагалися наблизитися, але температури у центральній зоні перевищували тисячу градусів. Кожна спроба гасіння зустрічала нові вибухи. Спочатку менші, потім більші. Боєприпаси, які ще залишались неушкодженими, детонували від високої температури. Через десять хвилин після першого вибуху над портом піднялася чорна хмара, яку було видно навіть із Севастополя. Вищі командні пункти намагалися з'ясувати, що сталося, але інформація надходила уривками. Радари не бачили нічого, електроніка була пошкоджена. Комунікаційні лінії зникли. Офіцери на місці доповідали, що порт охоплений полум'ям, а техніка вибухає одна за одною.
Впродовж півгодини російська оборона стріляла в небо, у дим, у фантомні сигнали. Системи «Красуха-чотири» і «Поле-двадцять один» працювали на повній потужності, намагаючись заглушити канали управління, яких уже не існувало. F P V-дрони, з'єднані оптичним кабелем, не потребували радіо. Це була атака, проти якої не спрацьовували старі методи. Тим часом українська сторона мовчала. Не було заяв, не було офіційних підтверджень. Усі спостерігали за розвитком подій у режимі очікування. Відео, зняті з віддалених дронів-спостерігачів, показували лише густий дим і спалахи, які піднімались над морем. У російських медіа почали з'являтися перші повідомлення про надзвичайну ситуацію на складі боєприпасів. Потім про локальну пожежу в логістичному центрі. Лише через декілька годин з'ясувалося, що база «Мирне» фактично перестала існувати. Близько шістдесят відсотків інфраструктури було знищено. Зруйновані причали, склади, системи обслуговування дронів, боєкомплекти, паливні резервуари. За непідтвердженими даними, вибух спричинив детонацію понад трьохсот боєприпасів середнього калібру. Пожежа тривала понад вісімнадцять годин, а відновлювальні роботи не могли початися ще кілька днів через високий рівень радіаційного фону від згорілих боєголовок. Для України це була не просто операція, це був сигнал. Сигнал, що навіть найзахищеніші об'єкти можуть бути вражені з мінімальними ресурсами, якщо діяти розумно. І цей сигнал почули не лише в Москві. У Брюсселі, Вашингтоні, Лондоні, навіть у Пекіні. Усі аналітичні центри уважно вивчали подію, що сталася вночі на півострові. Після вибуху над базою залишилася лише чорна пляма, яку з космосу зафіксували супутники НАТО. У перші години після інциденту російське командування намагалося встановити причину. Спочатку припускали аварію, потім диверсію, згодом атаку дронів. Але головне питання залишалося без відповіді – як саме вони проникли крізь багаторівневу оборону, не залишивши жодного радіосліду. Українська розвідка не розкривала деталей. В офіційних заявах звучала лише стримана фраза «Ми використовуємо інноваційні методи для відновлення справедливості». Проте для військових експертів це було очевидно. У Мирному випробували нову концепцію війни. Ту, де технологія і тиша стають головною зброєю. Близько полудня наступного дня пожежу вдалося локалізувати, але база більше не функціонувала. Залишки металевих конструкцій ще диміли, коли рятувальні групи виносили уламки безпілотників і рештки згорілої техніки. Супутникові знімки, оприлюднені згодом, показали зону руйнування понад п'ятдесят гектарів.
Мирне перестало бути військовою базою. Воно стало символом нового етапу війни, тихої, розумної, без зайвих слів. Підпишіться, щоб дізнатися, що сталося далі. Після знищення бази Мирне події почали розгортатися з неймовірною швидкістю. Російські офіційні джерела намагалися приховати масштаб катастрофи, називаючи її локальним інцидентом. Але реальність виявилася іншою. Вибух і пожежа, що тривали майже добу, були настільки потужними, що їх зафіксували сейсмологічні станції Туреччини, Румунії та Болгарії. Чорне море, яке зазвичай спокійне взимку, враз стало дзеркалом, у якому відбилися спалахи полум'я. Навіть за сотні кілометрів люди бачили, як небо над Кримом палає темно-червоним кольором. У Севастополі, за повідомленнями очевидців, військові кораблі вийшли у відкрите море, побоюючись повторного удару. На берегових об'єктах оголосили максимальну бойову готовність, але жоден із нових сигналів не фіксував активності. Українська сторона мовчала, залишаючи Росію у стані інформаційної порожнечі. Це мовчання було ще більш тривожним, ніж будь-які заяви. Через день після вибуху аналітики в Лондоні і Вашингтоні вже мали попередні дані. Ймовірно, атака була здійснена за допомогою технологій, розроблених у кооперації кількох країн, включно з Великою Британією, яка активно підтримувала розвиток українських морських безпілотників. У Центрі аналізу В М С НАТО в Неаполі підтвердили, що це перший зафіксований випадок бойового застосування дронів із оптичним каналом керування на великій відстані. Технологія, яка раніше вважалася теоретичною, тепер продемонструвала реальну ефективність. У Москві тим часом почалися наради в Міністерстві оборони. Сергій Шойгу, який знову намагався пояснити провал системи П П О, говорив про непередбачувану тактику противника. Але всередині апарату вже розуміли: проблема не в тактиці, а в стратегії. Російська оборона була побудована на старих принципах: перехоплення радіосигналів, знищення масових атак, протидія дроновим роям. Проти нової концепції точкових, безшумних і автономних ударів вона виявилася безпорадною. Більше того, наслідки знищення бази Мирне вийшли далеко за межі Криму. За інформацією британського видання The Guardian, саме з цієї бази координувалися постачання дронів камікадзе «Шахед» до окупованих територій на півдні України, зокрема до Мелітополя та Генічеська. Після вибуху ці логістичні маршрути були фактично зруйновані. Протягом кількох тижнів у російських військах почали фіксувати дефіцит боєкомплектів, порушення ланцюгів постачання та затримки у проведенні операцій. Водночас у Києві реакція була стриманою.
Президент Володимир Зеленський на брифінгу лише коротко зазначив: «Коли зло думає, що воно недосяжне, воно помиляється». Ці слова стали символом операції, яку тепер уже в кулуарах називали «тиша». Жодного офіційного підтвердження, жодних подробиць, лише натяк, що все було зроблено з холодною точністю і максимальним контролем. Західні експерти назвали подію поворотним моментом у розвитку військових технологій. З'явилися нові терміни: інтелектуальна атака, автономна синхронізація, тиха операція. Україна показала, що може використовувати технології не лише для оборони, а й для стратегічних, високоточних дій, які змінюють баланс сил без масштабних втрат. У російських медіа почали з'являтися суперечливі повідомлення. Одні стверджували, що вибух стався через порушення техніки безпеки при поводженні з боєприпасами. Інші натякали на український слід, але без конкретики. Деякі пропагандисти взагалі намагалися представити все як навмисну провокацію НАТО. Але навіть серед російських військових зростало розуміння – ніхто не міг проникнути у сам центр Криму без серйозної технологічної підготовки. За кілька днів після атаки у Миколаєві та Одесі пройшли короткі брифінги, де військові експерти наголошували, що це лише початок нової фази війни. Фази, де перевага не в кількості, а в інтелекті. Українські технологічні центри, що працюють у співпраці з приватними компаніями, активно розвивають системи автономного керування, які не залежать від G P S, радіосигналів чи супутникових каналів. Саме такі рішення і стали ключем до успіху у випадку Мирного. Європейські видання писали про цю подію як про удар, який змусив Москву переглянути все. The Times зазначала, що вартість усієї операції могла становити не більше двохсот тисяч доларів, тоді як втрати Росії обчислюються в десятки мільйонів. Військові експерти Пентагону підрахували, що на відновлення бази, якщо таке взагалі буде можливим, знадобиться щонайменше півтора року. Найцікавіше сталося через кілька тижнів. На супутникових знімках Planet Labs з'явилися нові об'єкти на місці колишньої бази. Виявилося, що Росія поспіхом зводить тимчасові укриття, намагаючись створити нову інфраструктуру. Проте кожен етап будівництва супроводжувався затримками: нестача матеріалів, проблеми з логістикою, страх перед повторним ударом.
У соціальних мережах поширювалися фото і відео з палаючих уламків, які досі диміли серед руїн. Мирне стало не просто зруйнованою базою, воно стало символом зсуву парадигми. Україна вперше продемонструвала світу, що може бити точно, обережно, але невідворотно. Це була війна нового покоління, там, де людина лише задає напрям, а технологія виконує все інше. У Москві тим часом готувалися до змін. За кілька тижнів після інциденту російські військові розпочали програму «Бар'єр», спрямовану на захист від автономних дронів нового типу. Але навіть у внутрішніх доповідях визнавали: поки що ефективних методів протидії немає. Західні партнери України почали надсилати делегації до Києва. Військові інженери з Великої Британії, США, Німеччини приїжджали, щоб обговорити майбутнє співробітництво в сфері морських дронів. Почалася нова сторінка. Сторінка, де головну роль відігравала не сила, а точність. І хоча офіційно про операцію «Тиша» ніхто так і не заявив, її сліди залишилися у звітах усіх розвідок світу. Вона стала нагадуванням, що навіть найміцніші системи можуть бути зруйновані, якщо проти них стоїть розум, дисципліна і технологічна перевага. Минуло кілька місяців. Над зруйнованим портом Мирне все ще стояв запах металу і попелу. Чорне море стало спокійним, але в його глибині залишалися уламки тієї ночі, коли невидимі дрони змінили хід історії. Ця історія ще не завершена, бо кожна тиша має своє продовження. І кожен, хто був у Мирному того ранку, знає: це був лише початок.